Коли ми кажемо про вишиванки, то зазвичай уявляємо вишиті сорочки в борщівському, гуцульському чи полтавському стилі. А в музеї Івана Гончара проходить виставка «Окупована спадщина», присвячена таким регіонам Лівобережжя, як Донеччина, Луганщина, Харківщина, Херсонщина, Запоріжжя та Крим. Можна сміливо казати, що бути українцем на цих територіях було справжнім викликом, свідомим вибором. Тут одяг – це не про повсякденне, це про самоідентифікацію, коли тебе від моменту заселення цих земель і досі намагаються відмінити, заборонити, закатувати або розказати, що ти якийсь не такий українець, а ти все одно обираєш зберегти свою мову, зберегти свої традиції, зберегти свій народний костюм. Це говорить про дуже велику волю до того, щоб зберегти своє коріння. чотириста років ці незламні люди пронесли в собі українські традиції і змогли зберегти їх в найсуворіших умовах. Завдяки архівним фото і спогадам сучасними майстрами було відновлено те, як вони виглядали ще на початку двадцятого сторіччя. Це не так уж і давно. Якщо ви у Києві і ви походите з цих регіонів або цікавитеся історією Лівобережжя, приходьте в музей Івана Гончара, виставка працює до тридцятого серпня.